Наймасовіша атака на російську авіацію в ці хвилини триває на території країни-агресорки. Зокрема, палають аеродроми Білая та Оленья. Повідомляють про атаку БПЛА в Рязанській, Іркутській областях. На Оленьї чорний дим видно з усіх районів Оленегорська. Саме звідти Росія запускає стратегічні бомбардувальники для атак на Україну. Місцеві жителі повідомляють про вимкнення світла, звуки вибухів і дронів. На кадрах, оприлюднених в мережі, видно, як палають ворожі літаки-бомбардувальники. За даними джерел в СБУ, це результат спецоперації, якою керував особисто голова Служби безпеки України Андрій Малюк. Уражено більше 40 літаків, серед них, зокрема, А-50, Ту-95 та Ту-92М3. Далі без коментарів.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
11-й.
Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Это, наверное, Олега.
Еще один летит. Где?
Вон он по траектории. Вот сейчас. А как их не вычислят, откуда они летят?
166 боєзіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Ворог не припиняє штурмів на Харківському і Куп'янському напрямках, систематично суне на наші позиції на Лиманському відтинку, намагається покращити своє положення під Торецьком. Найгарячіше неподалік Покровська. Там наші захисники безперервно відбивають наступи агресора, а саме місто понівечене росіянами. Про добу на передовій у нашому огляді.
На Вовчанському напрямку під час бойової роботи безпілотники бригади «Гарт» вистежили та уразили транспорт ворога, дві гармати та місця запуску БПЛА росіян. А під удар дронарів і мінометників підрозділу «Фалькон» потрапили спостережні пункти та вогневі позиції окупантів. Це кадри чергового самовбивчого мотоциклетного штурму від російських терористів на Харківщині. Воїни Буревію знищили і окупантів, і їхні двоколісні. Брухт, чорний дим і нуль шансів на просування. Третя штурмова мінусує ворожу піхоту дронами. Окупантам не допомагають і спроби заховатися. Скрізь наздоганяє летюча смерть – FPV-трійки. Також бійці влаштували гаряче прийняття ворожому артилерійському комплексу «Сонцепьок» та наздогнали навантаженого штурмовиками легковика.
Загарбники намагалися просунутися поблизу Греківки та у Серебрянському лісі. Там українські бійці тримають оборону, попри постійні атаки і обстріли з боку ворога. Так, за учора на нашій ділянці фронту росіяни застосували 121 безпілотник, 4 рази мали артилерійську підтримку, завдали 4 авіаційних ударів.
На Донеччині прикордонники-оператори дронів «Феніксу» гарантували загарбникам швидкий відхід. Знищено ворожу піхоту, мотоцикл і укриття. Б'ють ворога і на Краматорському відтинку. Це кадри роботи воїнів 5-ї окремої штурмової. Укриття не врятувало навіть броню. Наші оборонці утилізували піхоту в сховку та бронетехніку в зруйнованому ангарі. На торецькому напрямку армійці 28-ї окремої механізованої спалили російські самохідки, артилерію, склади ЗБК, техніку і тих, хто за нею ховався. Загарбники ще не встигли збагнути, що їх помітили, а вже стали чорною плямою на мапі. Постаралися пілоти дронів «Спалаху» і підрозділ «Курт енд Компані». Покровський керунок: четверо наших оборонців у будівлі, а навколо росіяни. Та на ворога чекає сюрприз. Повітряна підтримка зайшла швидше, ніж розраховували окупанти. Тож вони втратили бойовий ентузіазм і кинулися навтьоки. Кадри окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс». Завдяки майстерним діям наших оборонців вдалося виявити та скоригувати удар по російському ЗРК малої дальності ТОР-М2.
На Покровському напрямку армія агресора атакувала біля Єлизаветівки, Малинівки, Миролюбівки, Лисівки, Удачного, Новомиколаївки, Муравки, Новосергіївки, Андріївки та Новопавлівки. Підрозділи сил оборони відбили штурми та завдали ворогу втрат. На Новопавлівському напрямку противник намагався прорвати нашу оборону у районі Богатиря та Запоріжжя Донецької області. Ворожі атаки успішно відбито.
Кадри з Новопавлівського керунку від морських піхотинців. Росіянам там пекельно гаряче. А це успішна робота дронарів підрозділу «Булава». Вони вполювали надважливу ціль – РЛС «Зоопарк». Станція точно вираховує позиції артилерії, мінометів та навіть ППО під час стрільби. Через це вона небезпечна. Екіпаж «Білий Янгол» продовжує рятувати людей з Покровська. Щодня ворог стирає місто з лиця землі. Дістатися туди можна лише так званою дорогою життя. На маршруті транспорт атакують ворожі дрони.
Рухаємося на великій швидкості на автомобілі. Кожного дня додається і додається пошкодження автомобілі. Згорів повністю.
Під постійними обстрілами без електрики, води та газу тут залишаються близько 1800 жителів.
Це FPV дронів, да? Дрони на оптоволокні.
Цього разу «Білий Янгол» забирав мешканців приватного сектору та одного із мікрорайонів міста. Люди змучені тривалим життям у страху.
У мене свій дім, спасли мене двері. Повилітали вікна, двері, а я під дверями. Ні вікон, ні дверей, ні криші, нічого. І города нема.
Нервы сдают.
Плакать хочется постоянно.
Людей вивезли з міста, далі евакуйованим допоможуть волонтери. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Чим ви займалися в цивільному?
Сварщиком.
До артилерії, до зброї стосунку не мали?
Вообще.
Напис на його патчі твердить, що боятися варто лише двох речей – Бога та миколаївських хлопців, гармашів Карадагу.
Вогонь!
Бувають такі дні, що у вас немає роботи зараз?
Ну, поки, може, і не було даже, що нема.
Насправді у цьому артилерійському розрахунку 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України не самі лише миколаївці. Але вже понад рік, як вони методично, день за днем, гуртом знищують русню.
Наведення, Сань. Заряджено!
Готові. Постріл! Постріл! Ствол чист!
Був постріл, був постріл. 10 до розриву.
Мотоцикли це появилось недавно, можна сказати.
Північніше Куп'янська, де ще від кінця минулого року московити пробують переправлятися через Оскіл і атакують щодоби, намагаючись розширити утворені плацдарми на західному березі річки, на відтинку від Кіндрашівки аж до селища Тополі на самім кордоні. Гармаші 15-ї бригади Нацгвардії насправді б'ють не лише ворожих мотоциклістів.
В основному працюємо по піхоті, яка питається інтенсивно перейти переправу. Маленькими групами передвигаються до лодки, яку недавно наша батарея знищила. Попали прямо в лодку, і один був з противника 200.
Влучити у лодку або ж по мотоциклістах з їх ще радянського зразка Д-30, визнає пастор, навідник артрозрахунку Карадагу, справа непроста, але й не неможлива.
Чіткість наведення і швидкість наведення. Навчитися можна і за 10 хвилин, а іменно вже нюанси, сама робота і швидкість цієї роботи вже напрацьовується саме тут на позиції. І якась не трусить, і работать.
Готово. Прицел 563.
Заряджаємо. Заряджено! Вогонь!
Слабо постріл. 10 до розрива.
Великий калібр краще. В будь-якому случае, да. Великий калібр краще, це ж по піхоті працюємо, по мотоциклам, по переправам.
І чим більше калібр, тим більше вражень.
Старша за вас.
Кажуть, що це дата на Курському напрямку.
Тепер на Куп'янському напрямку під опікою українських гармашів 122 мм понад 40-річної трофейної гаубиці цілком вистачає, твердить головний сержант батареї Карадагу, аби не лише зупиняти ворожі штурми, а й на протилежному, східному березі Осколу знищувати схованки московитів та їх міномети.
Ми достаємо Д-30 по піхоті, по їхнім місцезнаходженням дістаємо.
На тому березі, да?
Так.
Минулу зміну працювали по мінометній позиції ворога. Після першого пострілу відбулись коригування, потім чітко 4 постріла прямо в ціль, прямо до них.
Заряджай! Приціл більше 10. Постріл!
Був постріл польотні 25.
Їм не сподобалося, а нам сподобалося.
Така робота у нас. У нас, якщо була б друга робота, ми б робили по-другому.
Іменний привіт кремлівцям від парасольки, запевняють артилеристи Карадагу, у їх схованці боєприпасів теж довго не лежатиме. З Куп'янського відтинку фронту, що на Харківщині, Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».